Парламентських виборів від нашої країни не залишиться нічого. Не залишиться нічого від наших прав і свобод. Не залишиться нічого від того величезного багатства, яким багата Україна. Співробітники міліції, знайте, що за тими заявами, які сьогодні озвучує президент і його посіпаки про захист національних інтересів, стоїть насправді щоденне здання цих інтересів, щоденне заганяння нашої країни в борги виключно з однією метою – для того, щоб господарем на нашій землі стали заброди, для того, щоб український народ перестав володіти тими величезними багатствами, тією багатою землею, тими заводами, фабриками і природніми ресурсами, які насправді є далеко не останніми в цьому світі. Наші діти будуть рабами на цих заводах і на цих фабриках, які вже забрали в нас. І вони не залишать нам нічого, ні.